Добрий день, запрошуємо на перегляд. Котеджний комплекс дуплексів 8 штук в селі Гатне. Ці 4 будинка, один з них проданий. Так, тут Бодю вже позвали. Значить, 97 метрів ці дуплекси, один з них проданий вже. І ціна 85 тисяч на етапі будівництва. Коли закінчиться, то ціна буде вища. Ці варіанти дуплексів, вони по 101-102 метри квадратні, з кутовими вікнами великими, покажу з іншої сторони. Тут ціна 88 на етапі будівництва за ці дуплекси. Давайте в один з них попадемо, покажу вам планування 97, а потім ще швидко і 102 метри покажу планування. Ділянки тут в районі 2,5 соток. Заходь. А сюди не зайду, зараз в інший. Тут зараз штукатурку роблять. В кожному дуплексі всі комунікації свої, плюс газ окремий. Вхідна група, місце під шафу. Це санвузол, кімната на першому поверсі, місце під кладовку. Це у нас іде кухня, вітальня. Тут під камін зону, тут місце під кухню, тут витяжка і вихід на ділянку задню. Ось такий вид. Так, давайте другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, будемо вам раді. Да, трошки шумно, але краще показати, тому що зараз дійсно дуже гарна ціна і гарна локація. Тут буквально кілометр 200 десь і знаходиться межа Києва. Це одна кімната, друга кімната, така сама. Санвузол свій загальний на другому поверсі, своя спальня. Головна спальня батьківська з панорамним вікном і своєю гардеробною. Запрошуємо всіх на перегляд. Так, РХО вікна, да. Із керамічної цегли побудований, моноліт перекриття перший на другий поверх, є також горище. Буде ще зроблена штукатурка в цьому проєкті. Звісно, тротуарна плитка, огорожа, калітка, ворота. Це все буде готово. Септик з переливом, там скважина. Тут буде тротуарна плиточка. І давайте я вам покажу ще 102 метри. Будинки, дуплекси. Також тут є можливість придбати як готівкою, звісно, цікавіше готівкою. Також можливо і під єОселю.
Так, давайте, по-перше, я вам покажу, як вони будуть виглядати. Тут асфальт, дорога. І ось такі будуть будинки, такі будуть дуплекси з панорамними вікнами. Давайте ми війдемо в лівий. Там якраз, здається, ніхто не працює з хлопців на зараз. Та вхідна зона. Тут буде санвузол, якщо пам'ятаєте, схожий проект, просто він більший з кутовими вікнами. Це кімната на першому поверсі. Тут буде кладовочка, місце під камін, значить, тут вітальня, тут кухня. І вихід на свій двір. Так, другий поверх. Вікна будуть такі самі Рехау. Утеплення йде 25-ка, бачите, керамічною цеглою, 15 буде твердої плотності пенопласт. І також штукатурка. Так, це головна спальня. Головна спальня, тут вид на лісосмугу. Своя гардеробна. Загальний санвузол. І одна кімната, і друга кімната. В дуплексах йде 4 окремі кімнати, 2 санузли, кухня, вітальня з виходом на терасу. Є ще горище, да? Потім воно буде тут, да? Його дороблять. По цим будинкам, які 102 метри, залишилось, можливо, десь місяць, воно вже буде готово. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарного всім дня!